Всім привіт! Коротке відео, заміна воздушного фільтра двигуна. Знімаємо жабон, у мене вже знято, у мене ремонт іде. Кришка акумулятора остається, щоб не замкнути тут на плюс, коли будемо крутити. Ось відкручуємо ці два саморізи. От, доступа мало, проста отвертка не підійде. Надо или беремо такий вороток і біту коротку вставляємо. Є такі викрутки, є гнучкі викрутки, але в мене отак я пристосувався. От. І відкручуємо. Ставимо. Пішло. Ну, я не сильно затягнуті. Другий саморіз. Мега незручно, але можливо. Його головне зірвати. Так, викрутив, ось такі вони. Тут головне зірвати, а потім вони від руки йдуть. Цей остався тут. Ну, нічого. Піднімаємо вверх просто. Ось наш фільтр. Так, що там внутрі? Чистенько. Более-менее. Все чисто. Такий Вінкс. Не пам'ятаю, скільки вже стоїть. Чи триста п'ятдесят, щось таке. Гривень. Всі міняємо. Це не знаю, що сюди стояв, тут ось так як положено. Должна така прослойка бути. Це якась херня стояла. О. Отлично. І в обратному порядку вставляємо. І зажимаємо саморізи. І так, заміна закінчена. Закрутив, дуже невдобно, на сценіку все зроблено, щоб помучитися. Краще запастися отверткою боковою тріщоткою. Буде дуже зручно. Міняти його треба раз тридцять тисяч буду міняти, але якщо я їжджу в городі, я їжджу в городі, не в селі, не по пильових дорогах, де пилюки багато, то буду міняти раз тридцять тисяч. Але головне не це, якщо тут відкрити кришку і тут взагалі робити якісь маніпуляції, що вона не відкривається. Ось плюс, і виходять ось контакти плюсові, і вони ось відкриті, навіть якщо закрита кришка, вони голі отут. І якщо будете крутити, щоб не замкнути на масу. З болтом то воно не замкнеться, бо тут пластмаса, все пластик, але взагалі, щоб знали на майбутнє, любі маніпуляції, тут легко можна коротнути все. Все, хай всім щастить в ремонті.